Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні хочу зробити браслет з паракорду. Паракорд використовують у туризмі, в військовій справі і можна просто зробити гарний-гарний браслет з нього. Цей шнур 4 мм його ширина і 7 жил. Це український виробник. Для того, щоб під час роботи, щоб паракорд не розсипався, я підріжу края, трошечки підтягну оплетіння зелене і підпалю. Обережненько так пальчиками підклею, щоб шнур не розсипався. Те ж саме я зробила вже з іншої сторони. Тепер можна зі шнуром працювати і він не буде розсипатися. Після того, як края в нас оброблені і нічого не випадає, будемо плести браслет виживання. Для цього браслету я взяла 5 метрів паракорду. З цього браслету потім зайве я відріжу і буду використовувати у мандрівках. Починаємо. Треба скласти усю довжину вашого паракорду вдвоє, знайти серединку. Потім з лівої частинки края треба зробити петельку і цю петельку продіти в петельку. Зробити ось такий бантик. Після цього цей бантик треба добряче затягнути, щоб у вас вийшло дві петельки. Одна петелька буде слугувати нам петелькою для застібки, друга петелька – це початок в'язання. Коли в нас петельки затягнуті, треба розвернути браслет. Це петелька для зав'язування браслету, це петелька для плетіння. Тепер з лівої петельки, це вже перша петелька, робимо частини шнура, яка зліва, другу петельку. І затягуємо петелькою, яка була зліва. І далі так формується браслет під назвою «Хвіст ящерки». Тепер ця частинка, щоб петелька трималася, підтягуємо праву сторону. Паракорд – це своєрідна спеціалізована нейлонова мотузка, яка складається з зовнішньої оплетки і внутрішніх жил. Паракорд використовують як надійний і універсальний шнур у багатьох сферах. Він став популярним у туризмі, військовій справі, серед рибалок і любителів активного способу життя. Паракорд виготовляють з капронових ниток, оплетених великою кількістю поліамідних волокон. Застосовуючи спеціальну схему волокна в паракорді, мотузка стає гладкою і м'якою, без втрати міцності. Розривна міцність цього виду паракорду становить 300 кг на 1 метр. Паракорд можна використовувати для плетіння браслетів, браслети виживання, рукоятки зробити або оплести ручку для рюкзака, можна оплести запальнички або інші інструменти. Особливістю паракорду є висока міцність. Не боїться випромінювання, не боїться води і дає високий показник стійкості до абразивних пошкоджень.
Продовжуємо. Це в нас була петля, яку ми тільки що пров'язали. З цієї петлі формируємо нову петлю. Не плутайте, бо малюнок браслету зміниться. Міцненько затягуємо. Довжину браслету регулюєте по своєму зап'ястю. Огорнули і дивитесь, скільки ще не вистачає доплести. Цей шнур м'який, приємний на дотик, але дуже корисний в екстремальних ситуаціях. На етапі, коли розмір потрібного нам браслету вже сплетено, починаємо закривати плетіння. Частинка правої сторони шнура, яка зараз не є петелькою, продівається в ту петельку, яка готувалася для подальшого плетіння. Ось так її продіваємо, підтягнули. Тепер частинка шнура з лівої сторони продівається в петельку, яка сформувалася з правої сторони, і ось так підтягується. Все. Тепер браслет сам по собі не розплететься і вже є сплетеним. Зараз я покажу, як зробити замочок кульку, щоб потім вона продівалася в цю петельку і браслетик добре тримався на руці. Повертаємо отак от частину сплетеного браслету, частину шнура, який знаходиться вправо, робимо ось таку петельку і складаємо на шнур на ліву сторону. З лівої частини шнура обходимо вниз і так через верх підгинаємо під шнур. У нас виходить ось така, як вісімка. Тепер шнур, який йде по направленню, заходить в центр цього ромбіка, який сформувався. Тепер частина шнура, яка йде ще справа, теж огортає його по колу і заходить теж всередину. Так ми сформували такий невеличкий сплутаний вузлик. Тепер його треба підтягнути до основи браслету, повільно, повільно формуючи кулю. Кожну цю петелечку треба обережненько підтягнути без сили, вона має сама по собі затягнутися. Ось такий вузлик в мене вийшов. Далі треба відрізати край шнура, залишити можна маленькі хвостики, і браслет буде вдягатись ось на цю кульку. Буде сюди продіватись, я зараз не буду відрізати, зараз я продіну і покажу вам, як це буде. Маленькі краєчки, які залишаться після того, як ви відріжете, продіваємо петлю, яка була сформована на початку плетіння. Ось так, і браслет буде міцно триматися на вашій руці. Я зробила трошки більший, але в кого буде якраз по розміру руки, бачите, кулька тримається в петельці. Браслет тримається і нікуди він не дінеться. Але ж цей браслет називається браслет виживання, тому зараз я вам покажу, як швидко і легко його розібрати. Знімаємо петельки. Тепер трошки буде у вас часу для того, щоб розплести цю кулю. Можливо, її буде, якщо дуже швидко треба і у вас є під рукою ніж або ножиці, треба розрізати. Якщо є трошечки часу, ви можете розв'язати вузлик. Розплітаємо ще ось тут ці вузлики. І це найдовша робота. І ось ще в нас тут є одна петелька. Все, тепер дивіться. Тягнемо за правий край і лівий край. Просто розтягуємо, і браслет знову стає паракордовим шнуром. Використовувати за необхідністю або після того, як ви його використаєте, скрутити і коли у вас буде вільний час, сісти і знову сплести браслет для подальшого його використання. Якщо тобі сподобалося це відео, став лайк, підписуйся на канал Освітній Простір і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!